Вітчизняні фармацевти скаржаться на МОЗ. Керівник підприємства «Валартін Фарма» заявляє, що українську компанію та вітчизняний препарат розробника препарату для лікування вірусних гепатитів намагаються не допустити до тендеру Міністерства охорони здоров'я.
Це питання. Мусієм видано відповідний наказ МОЗ України, згідно з яким необхідно за 48 годин визначити долю вітчизняного препарату, а відповідно як наслідок долю 200 пацієнтів на гепатит, які на сьогодні знаходяться на схемі лікування вітчизняним продуктом, який вдвічі дешевший. Чи зробив МОЗ назначення.
За словами директора «Валартін Фарма» Андрія Разумного, аби не допустити їхню компанію до участі в тендері, умови конкурсу були виписані під визначених учасників торгів.
По-друге, бізнесу, який на Ми звернулися до Антимонопольного комітету України з вимогою розглянути нашу скаргу і зобов'язати МОЗ відмінити дискримінаційні вимоги, які містилися в документації з тендерних торгів. І ми виграли цю скаргу. І МОЗ зобов'язаний внести зміни в документації тендерних торгів і усунути дискримінаційні умови щодо учасників.
Після звернення вітчизняної компанії до АМКУ МОЗ посилив тиск шляхом організації перевірок, намагаючись вилучити препарат з ринку, заявив Андрій Разумний.
Окрім того, ми хочемо... Віктор Сердюк тут.